Всім привіт! Свічки підігріву антифризу для моторів Renault один і п'ять дизель з таким номерком йдуть. От ще є такий штрих-код. Зроблені в Словенії. Це свічки Iskra. В оригіналі вони фактично йшли ті ж самі, але колись йшли під маркою Hidria. Зараз вони ставляться ті самі. Не ставляться там на один і п'ять мотор, там і на інших можна також використовувати. Ось така маркировка на самій свічці, Iskra, і тут вказано тринадцять і п'ять вольта. Дані свічки використовуються для швидкого нагріву мотора, тобто вони підігрівають антифриз, і також беруть участь при прожигу сажевого фільтра, для того, щоб нагріти максимально мотор. Якщо є проблема, там декілька свічок у вас не працюють чи всі, можуть виникати проблеми з недогрівом мотора і, в частності, з прожигом сажевого фільтра. Або може бути взагалі потім з часом помилка, що не може зробити прожиг, особливо в зимовий період, коли температура буде понижуватися. Тому за цим варто слідкувати, навіть якщо у вас згоріла там одна свічка чи декілька, рекомендую міняти всі зразу, щоб ще раз туди не лізти. Вони е, або з часом просто перегорають і перестають працювати, або буває, що збільшується опір і може не нагріватися повністю весь елемент, а якась його частина, тобто вона вже не працює типу, нормально. Можна провірити на опір, бачу просто такий тестер, що не факт, що він нормально показує, показує чотири ома, ну, вони можуть мати чуть менше. Якщо дуже великий опір або взагалі обрив, то однозначно свічка не працює. Поміряємо її характеристики. Сам елемент має шість міліметрів практично, довжина практично тридцять, різьба у нас довжина одинадцять, глибина різьби така, основа така, значить, сам підключик, підключик дванадцять, загальна довжина свічки ось так, так, довжина різьби, діаметр різьби ось такий. При заміні рекомендую обробляти саму поверхню різьби пастами спеціально високотемпературними. Можна використовувати ось таку Фебі, от номерок. Керамічна паста використовується для свічок накалу, для цих і для форсунок можна використовувати. Вони закручуються зазвичай в такий блочок алюмінієвий, і потім з часом формується багато окислів, і буває, що не можеш її вже відкрутити. І при відкручуванні часто просто тріскається корпус того блочка. Ну, вони виходять з ладу просто зі старості, перегоряють сам елемент. В другий варіант від перегріву. Тобто при заміні антифризу не виганяється повністю повітря, і при їх включенні, коли получаються повітряні пробки, вони просто нагріваються до високої температури і перегорають, бо антифриз їх, в принципі, охолоджує.
Не дає їм нагрітись до високої температури. І буває, що вони тут так розбухають такою розочкою, що потім при заміні навіть не можеш їх витягнути. Приходиться там половинити ці штуки і відрізати сам елемент. Тому при заміні звертайте на це увагу. У мене є більше відео по самій заміні, можете подивитися. Посилання буде в описі. А так для замовлення цих свічок чи будь-яких інших запчастин звертайтесь в Telegram, контакти будуть в описі.